Нещодавно в нашій країні відзначався День працівника соціальної сфери, започаткований указом Президента України від 13 квітня 1999 року. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. Разом з тим, особливість завдань та увага керівництва накладає на трудові колективи соціальних установ підвищені вимоги по забезпеченню виконання усіх статутних зобов'язань.
Праця соціальних працівників надзвичайно важлива, тому що ми піклуємося про людей, які потребують додаткової уваги та піклування. Приємно і легко від того, що управління Одеської області належить до кращих. Зокрема, за результатами роботи фонду в цьому році найкращим управлінням було визнано Одеське. Така відзнака спонукає нас завжди в повному обсязі виконувати статутні обов'язки та завжди пам'ятати про людей нелегкої долі.
Слід відзначити, що в останні 2 роки в Україні проводиться реформування системи соціального страхування, що створює певну специфіку повсякденної роботи. Але, незважаючи на ці обставини, робочі органи фонду продовжують свою успішну діяльність та наочно демонструють гарні показники та те, що фонд являється однією з найефективніших організацій в соціальній сфері нашої держави.
На обліку в відділенні фонду на сьогодні знаходиться 92 потерпілих. За 10 місяців 2016 року на щомісячні виплати відділення фонду витратило більше мільйона гривень. Також 5 осіб, які втратили годувальник, теж получають відділення фонду щомісячні страхові виплати. За 10 місяців їм нараховано більше як 54 тисячі гривень виплат. В цьому році один потерпівший отримав відділення фонду одноразову допомогу, що склала 13 тисяч 300 гривень.
На обліку у відділенні перебуває 12 тимчасово переміщених зі східних областей осіб. Їм виплачено за 10 місяців 177 тисяч гривень.
Я Алехин Алексей Павлович, переселенец с города Горловки. Так получилось, что я приехал в город Котовск. Вынужденно, конечно. Обратился в фонд. Здесь мне уделили большое внимание. Не только организовали выплату настоящей помощи, но и организовали выплату задолженности, которая, значит, мне полагалась за прошлые годы. С большим вниманием и чуткостью отнеслись ко мне. С большой благодарностью отношусь к этим людям и выражаю им свою большую и искреннюю благодарность.
З початку року 17 потерпілих отримали медичну, професійну та соціальну реабілітацію. З них 8 інвалідів отримали безкоштовно путівки на суму 80 тисяч 904 гривні.
Поблагодарить Фонд за хорошую работу, за то, что они есть. Ну, работаем вместе с ними нормально. Приглашают на соревнования, ездим на соревнования, выезжаем. Путевки тоже выдает фонд нам. В этом году я был в санатории «Сартус», многопрофильный санаторий города Одессы. Что там? Море рядышком, неплохой санаторий, питание хорошее, проживание, лечение. Я, например, у меня травма по глазу. Приглашают и специалистов Филатова. Мы туда ходим Филатова. Приглашают специалиста, прием идет с Филатова там. Специалисты фонда относятся отлично. Не то что сказать, нормально, ненормально, а вообще-то отлично относятся. Все время прозванивают, все время приходишь, все время с этой самой, с душой. И уходишь с душой, в общем, нормально относятся специалисты фонда.
У відділенні значну увагу приділяють профілактиці нещасних випадків. З цією метою організоване проведення відповідних консультацій, семінарів, нарад, засідань круглих столів. Широко використовуються зв'язки зі засобами масової інформації, які розміщують на своїх сторінках відповідні профілактичні матеріали. Телекомпанія «КЕТ» постійно розміщує тематичні сюжети. На принципах соціального партнерства вибудовані відносини з виробничими колективами, тож страховий експерт з охорони праці – частий гість в підприємствах, організаціях та установах регіону. Особливо інтенсивно така профілактична робота проводиться на підприємствах, де виконуються роботи підвищеної небезпеки. І це не випадково, адже біду ліпше попередити, ніж потім намагатися зменшити її наслідки.